Вихід, 25 розділ. А Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Промовляй до Ізраїлевих синів, і нехай вони візьмуть для мене приношення. Від кожного мужа, що дасть добровільно його серце, візьмете приношення для мене. А оце те приношення, що візьмете від них: золото, і срібло, і мідь, і блакить, і пурпур, і червень, і вісон, і козина вовна, і шкурку баранячі, начервоно пофарбовані, і шкурки тахашеві, і дерево акаційне, олива на освітлення, пахощі до оливи на мащення, і пахощі для кадила, і каміння оніксове, і каміння на оправу до ефоду й до нагрудника. І нехай збудують мені святиню, і перебуватиму серед них, як усе, що я покажу тобі будову скинії та будову речей її, і так зробите. І зроблять вони ковчега з акаційного дерева, 2 лікті й пів довжина його, і лікоть і пів ширина його, і лікоть і пів вишина його, і пообкладаєш його щирим золотом зсередини та іззовні, і зробиш вінця золотого навколо над ним, і виллєш для нього 4 золоті каблучки, і даси на 4 кутах його, 2 каблучки на одному боці його, і 2 каблучки на другому боці його. І поробиш держаки з акаційного дерева, і пообкладаєш їх золотом, і повсовуєш ці держаки в каблучки на боках ковчегу, щоб ними носити ковчега. В ковчегових каблучках будуть ці держаки, не відступлять вони від нього. І покладеш до ковчегу те свідоцтво, що я тобі дам. І зробиш віко зі щирого золота, 2 лікті й пів довжина його, і лікоть і пів ширина його. І зробиш 2 золоті херувими, роботою кутою зробиш їх з обох кінців віка. І зроби одного херувима з кінця звідси, а одного херувима з кінця звідти. Від того віка поробите тих херувимів на обох кінцях його. І будуть ті херувими простягати крила догори і затінювати своїми крильми над віком, а їхні обличчя одне до одного. До віка будуть обличчя тих херувимів. І пообкладеш те віко згори на ковчега, а до цього ковчега покладеш свідоцтво, яке я тобі дам. І я буду тобі відкриватися там, і буду говорити з тобою з-над віка, спосеред обох херувимів, що над ковчегом свідоцтва, про все, що розповім тобі для Ізраїлевих синів. І зробиш стола з акаційного дерева, 2 лікті довжина його, і лікоть ширина його, і лікоть і пів вишина його. І пообкладаєш його щирим золотом, і зробиш вінця золотого для нього навколо. І лиштву зробиш для нього з долоню навколо, і зробиш вінця золотого навколо, для лиштви його. І зробиш для нього 4 каблучки із золота, та й даси ці каблучки на 4 кінцях, що при його 4 ніжках. Навпроти лиштви будуть ці каблучки на вкладання для держаків, щоб носити стола.
І поробиш ті держаки з акаційного дерева, і пообкладаєш їх золотом, і на них будуть носити стола. І поробиш миски його, і кадильниці його, і чаші його, та кухлі його, щоб ними лити, зі щирого золота їх ти поробиш. А на столі покладеш хліб показний, що завжди перед моїм лицем. І зробиш свічника зі щирого золота, роботою кутою нехай буде зроблено цього свічника. Стовп його, і рамена його, келихи його, гудзі його, і квітки його будуть із нього. І шість рамен виходимуть із боків його, три рамена свічника з одного боку його, і три рамена свічника з другого боку його. Три келихи мигдалоподібні в однім рамені, гудзь і квітка, і три мигдалоподібні келихи в рамені другім, гудзь і квітка. Так на шести раменах, що виходять із свічника. А на стовпі свічника чотири келихи мигдалоподібні, гудзі його та квітки його, і гудзь під двома раменами з нього, і гудзь під іншими двома раменами з нього, і гудзь під третіми двома раменами з нього, у шести рамен, що виходять із свічника. Їхні гудзі та їхні рамена нехай будуть із нього. Увесь він одне куття щирого золота. І зробиш сім лямпадок до нього, і нехай засвітять його лямпадки, і нехай він світить на передню сторону його. А його щипчики та його лопатки на вугіль щире золото. З таланту щирого золота зробиш його та весь цей посуд. І дивись, і зроби за тим зразком, що тобі показувано на горі.